Якщо ви лідерка, ви перша йдете туди, де найтяжче, і ви показуєте приклад, ви задаєте цінності свого колектива, ви задаєте, власне, цінності в тій сфері, в якій ви хочете працювати. Жінки часто дуже багато працюють, але дуже мало комунікують і дуже мало розказують про себе. Розкажіть про якісь речі повсякденні, кому ви допомогли, скільком там жінкам, дітям, чоловікам, що ви конкретно змінили, який ви семінар провели. Дайте свою оцінку якійсь події, яка відбувається в вашому регіоні. Не бійтеся коментувати під постами якимось, якихось лідерів думок чи журналістів. Пробуйте себе проявляти. Спершу буде страшно, нарахуйте шістдесят інфарктів, ви їх як отримаєте, після того вам вже буде не страшно. Те, що ви робите, ніхто не почує, не побачить. Це залежить від вас. Ви маєте про це розказати.